В світі існує понад вісім тисяч E T F фондів. Вони є різноманітні, вони групуються по класу активів, там є E T F на акції, облігації, товари, метали. Вони групуються по регіонам, є глобальні на весь світ, є там якісь національні, типу там акції Китаю чи акції США, є E T F на певні сектори, є навіть на певні технології, там робототехніка чи біотехнології, є на певні фактори, тобто хтось там E S G хоче інвестувати, хтось там хоче суто в дивідендні компанії інвестувати. Цих угрупувань є безліч, тобто є з чого обирати. Але, в принципі, це дозволяє вам купити певний кошик цінних паперів з мінімальними комісіями і не навантажувати якби ваші фінанси додатковими витратами. А комісії – це один із тих факторів, на які ви як інвестор можете впливати. На що звертати увагу при виборі E T F? Дивіться, тут я виділив такі три групи. У нас є індексний E T F на акції. Ми пам'ятаємо, що акції мають бути як основа нашого довгострокового портфоліо, бо вони круто примножують капітал і непогано захищають від інфляції. Якщо ми обираємо широкі індексні фонди на акції, у нас є три стратегії основні. Перше – це мінімізувати комісію, тобто ви як інвестор хочете обрати такий E T F, де комісія мінімальна. Друге, ви хочете обрати такий E T F, де компаній якомога більше. Ви хочете супер круто, е, круту мати диверсифікацію по всім країнам, по всім секторам, ви хочете більше компаній. І третє, ви можете йти від кількості цих E T F. Це дозволить вам зручно управляти портфелем. Тобто можна купити одну E T F, яка буде покривати там весь світ, і у вас не буде проблем ні з ребалансом, ні з чим. Якщо ми говоримо про е, індексні фонди на облігації, то тут е, нам треба дивитися, яку ціль ми е, преслідуємо. Якщо ми говоримо про довгостроковий портфель, то основна ціль – це захист капітала від волатильності. І тоді нам треба дивитися на кредитний рейтинг емітента, тобто які компанії, які активи лежать всередині, який їх кредитний рейтинг. Чим надійніший цей кредитний рейтинг, тим краще такий E T F-фонд на облігації буде захищати наш портфель. Математично все, до речі, обраховується досить просто через такий показник, як кореляція, я потім покажу. І якщо ви все-таки йдете в якісь тематичні фонди, ви хочете там купити, не знаю, інвестиції в гемблінг, там, або е, в комп'ютерні ігри, або в кібербезпеку, тобто якусь таку вузьку нішу чи технологію ви берете, вам додатково треба звертати увагу на такі параметри, щоб цей фонд був мінімум два роки на ринку, і щоб його assets under management, активи під управлінням, були більш ніж двісті мільйонів. Чому? Тому що якщо ті параметри не будуть зберігатися, скоріш за все, це такий буде новий фонд, який компанія лише тестує. Вона от його запустила в ринок і дивиться, буде він популярним чи не буде.
І може бути такий кейс, що ви його купили, а потім через який час він не виправдав ем, сподівання компанії, і вона його закриває. Тобто, і у вас вже з'являються незручності. Ви отримуєте кошти на рахунок назад свої, тому що фонд закрився, активи ваші продалися, ви змушені платити податки або фіксувати збитки, якщо в той час цей фонд просів. Тому вам ця вся операційна метушня не потрібна, тому просто зверніть увагу, якщо тематичні фонди, оці два параметри, нехай він буде більше двох років, він вже буде не пілотний, а такий вже надійний, сталий, і активи під управлінням будуть більше двохсот мільйонів. Де шукати E T F-фонди? Я вам даю три основних сайти, ви про деякі з них вже чули. E T F-фонди є різні за юрисдикцією реєстрації. Якщо ви живете в Україні або в будь-якій країні не єврозони, ви можете купувати американський E T F. Їх можна шукати на таких сайтах, як E T F крапка com і VettaFi. Якщо ви резидент Євросоюзу податковий або плануєте їм бути, то вам треба купувати E T F вже в європейській обгортці, тому що в них є певні правила інвестування UCITS. І тоді для вас лише оцей сайт justetf, де можна також ті E T F-ки шукати. Ось як там виглядає цей сайт. Ви заходите, я люблю, наприклад, VettaFi, тут є Tools, E T F Screener. Дивіться, ви ось зліва стовпчик, ви обираєте е, за будь-якими параметрами, да? Тобто тут є класи активів, наприклад, я хочу акції, акції – це equity, я обираю equity. Далі я можу обрати за капіталізацією, за фактором інвестування, за регіоном. От я хочу, наприклад, знайти там, що ми зараз знайдемо? Так, ну, наприклад, от Developed Market. Тобто це E T F на всі розвинені ринки, окрім США. І от у нас є список в табличці від різних E T F-провайдерів. Тут на що е, треба звертати увагу? Активи під управлінням, якщо це технологія. Якщо це індексні E T F, не звертайте увагу, там завжди досить багато активів. Переходите в Expense Ratio, тут ви можете побачити комісію, скільки E T F-фонд бере за управління. Ця комісія розраховується від суми вашого капітала. Тобто, от у вас десять тисяч доларів в цьому E T F, значить п'ять сотих від одного відсотка на рік візьме цей фонд. Комісія, до речі, списується щоденно, але списується вона з дохідності, тобто на брокерському рахунку ви не побачите списання цієї комісії. Просто E T F щоденно не додає дохідності на нуль цілих нуль п'ять, наприклад, триста шістдесят п'ятих від одного відсотка. От. І друге, на що я е, звертаю увагу, це на кількість компаній. Якщо ви хочете максимальне покриття, то ось є вкладка Holdings, і ви можете подивитися, от скільки компаній в якому фонді. Ось ми бачимо там чотири тисячі компаній, вісімсот компаній, там чотири тисячі двісті компаній, і ми вже можемо порівнювати E T F-ки за комісіями і за покриттям. Тут можна що завгодно подивитися в цьому скрінері. Тому користуйтеся ним. Далі, ось вам скрін, це основні E T F-провайдери, це компанії, які є емітентами цих E T F-фондів. Якщо ви бачите в назві там ishares, Vanguard, це такі два гегемона в світі інвестування і в світі провайдерів E T F, це гарні фонди з низькими комісіями, можна їх купувати. Головне, щоб ці E T F гарно лягали в вашу інвестиційну стратегію. І нижче ще чотири такі досить великі E T F-провайдери, які також можна використовувати.